Ісусу Христу!
Слава навіки.
Улюблені браті і сестри, родино, біль, яка сьогодні є на серці вашому, це біль всієї Волині. Це не високопарні слова, а дійсність. Тому що відійшов у вічність і дідусь, і батько, і друг, і колега, і знайомий, хто як знав. Але відійшла велика людина. Велика людина Волині сьогодні прямує останньою земною дорогою, дорогою до вічності. Напевно, це сонячне небо сьогодні говорить про світло прожите життя. І ці куполи, купола Свято-Троїцького собору, які виблискують за свою багатосотенну історію, вперше були покриті цим золотом, яке дарував на храм нині вже покійний Борис Петрович. Господь показує людину її справи, добрі справи. І ці добрі справи спонукали кожного волинянина сьогодні прийти, створити молитву, попрощатися з близькою і рідною людиною. Прийшли самі за покликом душі, нескінченним потоком. Оце є свідчення прожитого життя, свідченням відношення людини і відношенням до людини. Він любив свій край, любив свою землю, любив Волинь, любив волинян. Трудився так, як йому Господь клав на серце. І розумів, що найбільше його життя – це життя для людей. Можливо, в ущерб сім'ї, але свою батьківщину любив понад усе. Ця велика любов хай сьогодні предстане перед Богом і буде виправданням за його прожите невелике життя, навіть не біблійне, бо сказано, проживе людина сімдесят, вісімдесят і більше років. Тут і цього немає. Але, напевно, Бог побажав і знайшов для нього роботу там, на небесах, і покликав його до себе.
Ми не знаємо промислу Божого, ми бачимо дію цю. Але скорбимо, бо і нам він тут потрібен, не тільки там, на небесах. Тому хай милосердний Господь оселить його, покликавши сьогодні, сьогодні оселить серед праведників, де немає ні журби, ні зітхань, а життя безконечне. Висловлюю щирі співчуття родині і всій нашій Волині, і сам скорблю. І хай милосердний Господь підбадьорить нас і втішить в ці нелегкі скорботні хвилини для всієї України, а сьогодні подвійною скорботою, проважаючи в останню дорогу великого сина Волині на ім'я Борис. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.